Є так званий індекс борщу. Неофіційний індикатор вартості життя в Україні. Яка взагалі, яку ви спостерігаєте динаміку цін на овочі, ось на цей борщовий набір?
Угу. Овочі – це така історія, що якщо вони або якісь з них конкретно дуже дорогі в цьому році, вони обов'язково будуть на дні ціни в наступному. Чому? Ментальність українців. Подивилися, що картопля 40 гривень, все. Вся Україна в картоплі, і айтішники в картоплі, і криптовалютчики, і фермери, всі. Всі інвестують в картоплю, в цибулю. Можемо зробити висновок, що, наприклад, картопля, як базовий там борщового набору це елемент, він в цьому році, вірогідно, буде дешевий. Чому? Тому що, а, він був мега дорогий в минулому році, там 40-50 гривень, і, б, дані погодні умови цього року, принаймні центральної, західної, північної України, абсолютно ідеальні для картоплі. Там ніфіга не росте, картопля росте. Тому по картоплі не бачу проблем. Знову ж таки, ну так, на півроку. Чому? Тому що саме нема овочесховищ, нормальній кількості достатній. По капусті. Пів України вже в капусті, бо в минулому році вона була там космічні гроші коштувала. Вона мала рентабельність в минулому році, якщо ті, хто отримали планову врожайність і все зробили так, як треба, 500-600%. Пів України в капусті вже зараз у нас.
Непогано.
Да. Це погано насправді.